Вітаю! Ми консультативно-діагностичний центр, великий підрозділ Київської міської клінічної лікарні номер шість. У нашому закладі ваше здоров'я – це наш пріоритет. Ми надаємо первинну медичну допомогу, де можете ви обрати свого сімейного лікаря. У нашому закладі ви можете отримати консультацію кваліфікованих спеціалістів. Функціонує відділення репродуктивного здоров'я та відділення лікування і профілактики остеопорозу. На теперішній час максимально актуальна реабілітація, тому ми надаємо послуги з амбулаторної реабілітації і функціонує центр ментального здоров'я. Проводимо всі види медичних і профілактичних оглядів. Ще одна із можливостей нашого підрозділу – це проведення ендоскопічних досліджень і малоінвазивних оперативних втручань в відділенні малоінвазивної хірургії. Також у нас функціонує авіаційний медичний центр.
У нас досвідчені лікарі, пацієнти можуть швидко отримати діагностику і лікування. Ми маємо комфортні умови, а головне – велика повага до пацієнтів. Ми знаходимося в місто Київ, вулиця Гетьмана, три. Звертайтеся.